Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми такий автомобіль, як Renault Megane четвертого покоління, під ключ для нашого клієнта.
Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Andriy Auto з вами. Підібрали ми сьогодні знов черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль іде дві тисячі сімнадцятого року на дуже гарній комплектації, бо все має оригінальні реновські диски на зимовій гумі в чорному кольорі. Машинка без жодного підкрасу, має передні, задні парктроніки, має форкоп. Автомобіль свіжо пригнаний з Голландії. Пригнали ми для нашого замовника. Комплектація Bose. Має також панорамний дах. Машинка в дуже гарному стані, салончик збережений, нічого не затерте, ні одна, ні кнопочка, нічого, друзі. Великий стоїть монітор, електронний ручник. Да, друзі, є трішки пробігу. Бачимо двісті двадцять пробігу. З замовником це все ми оговорювали. Європейці, друзі, на сьогоднішній день почали дуже багато їздити, подорожувати. Це, друзі, мій рюкзачок стоїть тут. Будемо. Має камеру заднього вигляду. Це все документи, все в нас присутнє. Полка, шторка також є, все працює. Машинка доволі в дуже гарному стані. Зробили ми легеньку хімчисточку. Тут у нас акустика, бо все стоїть сабвуфер, пена, аварійний знак. От також був машинка дійсно, друзі, з Голландії. Полка, шторка, друзі, у нас все працює. Машинка доволі в гарному стані. Ось такі, друзі, Renault Megane ми придбали для нашого замовника під ключ для Валентина з Івано-Франківська. Буде доставлятися авто в Івано-Франківськ. Кому, друзі, цікавий автопідбір, звати мене Андрій. Телефонуйте, запитуйте, також і вам підберемо хороші, достойні автомобілі під ключ.
Ось такий, друзі, автомобіль ми підібрали для наших замовників. Завтра автомобіль вже буде на українському обліку, вже власники домовилися в сервісному центрі, поставлять машинку на облік. А ми вам покажемо, друзі, огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram.
Volkswagen Passat B сім дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизель, двісті дванадцять зеленого пробігу. Ціна його дев'ять сімсот, номер телефона власника. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, в чорному кольорі, на літній гумі, має легкосплавні та нові диски, має форкоп. Ось такий, друзі, справжній німець. По комплектації має клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедію, мультикермо, на механіці, електронний ручник. Когось, друзі, зацікавив такий Volkswagen Passat B сім, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі десятого року, один і дев'ять дизель, дев'яносто шість кіловат, семимісний, ціна його вісім триста. Номер телефона власника. Такий от Сценік. На легкосплавних дисках автомобіль, на літній гумі. Має задній парктронік, має безключовий доступ. Автомобіль має клімат-контроль, навігацію, мультикермо. Салон в гарному чистому стані. Семимісний, полка, шторка присутня. Ось, ось такі, друзі, Renault Grand Scenic. Кого зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, сто вісімдесят шість заявленого пробігу. Номер телефона. Ось такий от Renault Megane дві тисячі п'ятнадцятого року на літній гумі. Має безключовий доступ. Має клімат, навігацію, мультикермо, чотири склопідіймача, комбінований салон, комплектація Limited. Когось, друзі, зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, сто шістдесят вісім заявленого пробігу. Ціна його сім дев'ятсот. Автомобіль йде дві тисячі одинадцятого року на легкосплавних дисках. один і п'ять дизель, має задній парктронік.
Має безключовий доступ. Має клімат, контроль, чотири склопідйомника, мультикермо. Ось такий, друзі, меганчик. Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Renault Koleos. дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий дизель на повному приводі, без підкрасів, ціна його дванадцять вісімсот. Машинка в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Має задній парктронік, має безключовий доступ, комбінований салон, має підігрів сидінь, електронний ручник, мультикермо, навігацію, двохзонний клімат-контроль, на механіці машинка. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf шість. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель. Номер телефона власника, ні пробіг, ні ціни не вказав, на жаль. Ось такий от Volkswagen Golf шість. На легкосплантанових дисках, на літній гумі машинка. Має клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедію, е- мультикермо, чотири склопідіймача. Салончик чистий, охайний, полка, шторка, все присутнє. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf сім. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять зеленого пробіга. Ціна його десять дев'ятсот п'ятдесят, як запевняє власник, автомобіль без підкрасів. Авто має передні, задні парктроніки, має літню гуму. Машинка в універсалі, в чорному кольорі.
По комплектації має клімат-контроль двохзонний, мультикермо, електронний ручник, механіка п'ятиступенева, тканевий салончик. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Ford Focus. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, двісті чотири заявленого пробігу. Як власник запевняє, автомобіль в рідній фарбі. Ціна його шість тисяч триста. Автомобіль в чорному кольорі, в універсалі, на легкосплавних дисках, на літній гумі Michelin. Авто на клімат-контролі, має підігрів сидінь. Салон доволі в гарному стані. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі десятого року. один і п'ять дизель на механіці шестиступеневій. Ціна його десять тисяч. Такий, друзі, Nissan Qashqai. Авто на легкосплавних дисках, на літній гумі. Автомобіль йде на клімат-контролі, мультикермо, чотири склопідіймача. Доволі простенька комплектація. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі десятого року, один і шість дизель, дизель, ціна його сім дев'ятсот п'ятдесят. Таке от Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль на літній гумі. Має легкосплавні титанові диски. Має форкоп. Машинка йде у нас на автоматі. Да, друзі, тут стоїть у нас роботизована коробка на кондиціонері.
Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, двісті сімнадцять заявленого пробігу. Ціна його сім вісімсот. Ось таке, друзі, Volvo. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки, форкоп. Автомобіль йде на кондиціонері, має підігрів сидінь, чотири склопідйомника, мультикермо. Когось, друзі, зацікавило, Volvo ві п'ятдесят, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизель на механіці, свіжопригнаний з Німеччини, ціна його дванадцять сімсот. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на літній гумі, має безключовий доступ, панорамний дах, є форкоп. Має шкіряний салон, підігрів сидінь, клі-, клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача. Hyundai Tucson. Автомобіль дві тисячі шостого року, двохлітровий бензин, сто чотири кіловати. Ціна його сім триста п'ятдесят, номер телефона власника. Автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Має форкоп. Авто на кондиціонері, має чотири склопідіймача. Салон чистенький. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року, га-, один і шість газ бензин. двісті сімнадцять зеленого пробігу. На механіці, ціна його сім чотириста. Такий от, друзі, Тауранчик.
На всесезонній гумі. Доволі гарно виглядає на свій вік. По комплектації має клімат-контроль, має мультимедію, газ, бензин, чотири склопідіймача, салон в гарному стані, охайний. Kia Ceed. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, двісті тринадцять зеленого пробігу. Ціна його сім вісімсот, номер телефона власника. Має тюфи, має всю сервісну історію. Машинка. Ось такі, от, друзі, Kia Ceed. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задній парктронік. Має клімат-контроль, монітор, шестиступку, мультикермо. Доволі в гарному стані. Сидіння також. Салончик чистенький, охайний. Кого, друзі, зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Hyundai і тридцять, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, сто двадцять дев'ять заявленого пробігу. Ціна його шість шістсот, номер телефону власника. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Авто на українській реєстрації. Має форкоп. По комплектації має кондиціонер, чотири склопідйомника, мультикермо. Друзі, кого зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf шість дві тисячі десятого року, один і шість ем пі ай бензин. Номер телефона власника, ціна його вісім тисяч.
Гольф шість в червоному кольорі, на зимовій гумі, в хетчбеці. Дуже часто також запитуєте за хетчбеки. Автомобіль йде на кондиціонері, на п'ятиступці, салон чистий, охайний. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Toyota Avensis два і два дизель, сто дев'яносто п'ять заявленого пробігу, дванадцятий рік, ціна його дев'ять вісімсот, номер телефону власника. Автомобіль на українському обліку, в білому перламутрі, машинка на легкосплавних дисках. Ось такі от, друзі, Toyota Avensis. Автомобіль на механіці, має мультикермо, клімат-контроль, має підігрів сидінь. Салон чистенький. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте.